Всім привіт! З вами Владислав, і сьогодні ми з вами поговоримо про передовий шланг італійського виробника Parigi, а саме його ходову модель Parinox DN8. Ці шланги мають два варіанти виконання із довгою та короткою голкою для підключення до змішувача та трубку діаметром 10 мм, і з іншої сторони різьбу для підключення до місця розподілу водопостачання. Шланги Parinox виконані із нетоксичної гуми ЕПДМ і мають оплітку з нержавіючого сталевого дроту. Які його переваги? Перше. Надійне з'єднання. Цанговий зажим забезпечує міцне та герметичне з'єднання, що зменшує ймовірність протікання води. По-друге, це простота установки. Воно легко встановлюється і знімається без спеціальних інструментів, що дозволяє швидко і якісно здійснювати монтаж і демонтаж. Їх універсальність. Шланги підходять для широкого спектра водяних систем та обладнання, при цьому забезпечуючи зручне використання у різних сферах. Тривалий термін служби. Так як вони виготовлені із високоякісних матеріалів, шланги є стійким до зношування, що гарантує довговічність і стійкість до механічних пошкоджень. Захист від корозії – це також основний плюс, так як спеціальна обробка шлангів захищає їх від корозії, і це дозволяє використовувати їх в умовах із високою вологістю. Знову ж таки, міцність і гнучкість. Забезпечують зручність у використанні, не деформуються під впливом тиску води і легко згинаються без пошкодження. Широка сумісність. Шланги підходять для різних типів систем із підключенням М10, що робить їх універсальним вибором для різноманітних застосувань. Більш детально про ці шланги можна переглянути на сайті виробника. А на цьому у нас все. Дякую за увагу та до нових зустрічей.